Запрошуємо у світ пригод, навчання та активного відпочинку до відділу туризму, краєзнавства та спорту. У відділі сьогодні працює понад 30 гуртків туристсько-краєзнавчого, спортивно-оздоровчого та гуманітарного напрямів позашкільної освіти, зокрема гуртки історичного та туристичного краєзнавства, спортивного туризму, карате, шахів, англійської та французької мов. Разом з нами ви можете глибше пізнати історію та культуру українського народу, відвідати найцікавіші міста, музеї, архітектурні пам'ятки України та Європи, взяти участь у яскравих подіях і подорожах, які залишають незабутні спогади. Під час занять та заходів діти зможуть краще пізнати історію та культуру українського народу, познайомитися із видатними архітектурними пам'ятками та відвідати найбільш цікаві музеї та місця.